У нас тут надзвичайно цікава розмова. Я знаю, ви чекали. Євген Карась, військовий З С У. Євгене, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Тут така історія, от ми про цих чмобіків хотіли поговорити. Я нікого не ображаю, частково мобілізовані, значить чмобіки. Ми так, ну просто для економії часу будемо говорити. Деякі випадки вже є, двадцять першого призвали, двадцять сьомого в полон потрапив з документами, з цивільними, з військовими. Те, що як їх тут гонять. Я не знаю, чи особисто ви або ваше угрупування вже там цих нових побачило. Чи очікуєте ви натовп організований, виходить і просить, дайте поїсти, попити, поспати?
М- якщо це, це натовп треба, щоб він відбувся, тому що це тоді сильно спростить нам е, наші задачі, бо якщо ми не доб'ємося таких прецедентів, тоді м- затримаються темпи війни відносно тих, які вже, на які ми вийшли, які були дуже оптимістичні, мабуть, самі оптимістичні варіанти, які вони могли бути. Тобто, ну, якщо вони не будуть здаватися, будуть щось там якось там воювати, через два-три місяці поступово щось там навчаться, ну, нічого критичного. Е, ну, там, в крайньому випадку почнеться там Третя світова. <laughs> Але, якби, е, я просто думаю, що Бог, так би мовити, дує в наші вітрила. Е, ми показали найкращі результати з можливих, які могли бути за ці е, вже скільки там місяців, сім місяців війни. І я думаю, що цю удачу треба розвивати, і м, тому я думаю, що ми доб'ємося прецедентів масової здачі в полон. Це остаточно обвалить моральний дух окупантів, і це остаточно призведе, як е, от уже тригер, як це от падаюче доміно, до того, що ці чмобіки, вони стануть і от е, кінцем е, Росії і оцього радянського неподобства. По суті, чмобіки – це ж та сама е, радянська армія, тільки значно гірше одягнена і значно пізніше вже часи і епоха, і те, що їх могли одягнути, воно вже застаріло, а його і все не одягнуть в достатній мірі, тому що е, будуть автомати, будуть е, форми, потихеньку воно там розпогодиться у них, це тут е, ми собі наганяємо гумору, воно до цього варто реготати, тому що це е, чмобіки, але ми розуміємо, що вони будуть стріляти, будуть на чомусь їздити, але цього мало. Зв'язку навіть радянського в них вже не буде, що вже казати про сучасний, тому да. І от тоді оце все воїнство, воно призведе до того, що в Кремлі відбудеться внутрішній переворотик, а він до себе вже призведе до того, що Росіюшка буде дефрагментована на низку е, оцих от е, колоній строгого режиму.
Євгена, ми тут всі так цивільні сидимо і думаємо, а чому вони зараз натовпом сотнею тисяч там в Казахстан, Грузію, в інші країни біжуть, а сприймають дуже так безропотно, мовчки заткнули пельку, те, що їм вони там п'яні, я їх це синім батальйоном називаю, з пакетиком йдуть сюди. А ви, ну, тобто ви розумієте, у мене когнітивний дисонанс, я не розумію, як так відбувається. Ви розумієте, що відбувається, на який розподіл там суспільної думки?
Ну, по-перше, не так і це все, скажімо, дивіться, втекло їх на даний момент, я думаю, статистика, яка була оприлюднена, вона оголосила двадцять, двісті сорок чи двісті тридцять одна тисяча станом на вечір двадцять п'ятого числа. Вже пройшло дві доби, потік там безкінечний. Відповідно, зараз, я думаю, їх втекло порядка трьохсот тисяч чоловіків втекло з Росії. Це чиїсь в сім'ї годувальники, це люди, як правило, не дурні, ті, хто може швидко зорієнтуватися в ситуації, хто може дозволити собі виїхати за кордон, хто може знайти на це ресурс, або е, часто це люди якихось професій, пов'язаних е, з більшими клепками, чим оце от бомжатня, яка йде в, в тітушка вагнеровця, наприклад, е, то, відповідно, е, це публіка, яка фактом свого виїзду за межі Росії, вона вже наносить безпрецедентну шкоду для економіки і суспільно-політичних процесів Росії. Тобто Росія, вона, ну, це, звичайно, ви будете казати, як ти можеш вживати слово «дебілізується Росія», якщо вона, в принципі, дебільна, но, скажімо, вона дебілізується в квадраті. Внаслідок такого відтоку людей, які ще зберегли якісь здатності до розумових процесів, це раз. Два, я не сказав, що в самій Росії це протікає безболісно. От той от, він буде обов'язково губернатором народним при нас, хто застрелив воєнкома. Ну, це насправді серйозний прецедент, тому що це людина тверезомисляча, це, у нього навіть обличчя досить ясне, він такий наш сибірський Ісусик. Тобто він, якщо взяти любого мобіка, чмобіка або військовослужбовця зе ес ер еф, то він виглядає так, що в нього хочеться плюнути. А в цього реально, хоча він може навіть не любить Україну, але у нього обличчя приємне, якби, і він, ну, чому і стріляє воєнкома. То, відповідно, таких людей буде більшать, і це, ну, уявіть собі, піти при здоровому глузді, не наркоману, не алкоголіку, це, в принципі, в Росії таких мало. Піти вистрелить воєнкома отак от і сісти надовго, це серйозний вчинок. Плюс мінімум дванадцять воєнкоматів, якщо не пам'ятаю, згоріло. Що значить дванадцять згоріло? Це значить, що ще десять намагались підпалити, не вийшло, і ще десять намагалися підпалити, але їх сапло Еф Ес Бе. А це сталося тільки за останніх цих кілька діб, скільки ще було цих випадків. А це, ну, як правило, часто палять не одиночки, це певна є група людей. Тобто, насправді, е, і багато вже було репресовано, вбито, закатовано. Там Еф Ес Бе, ну, фактично вести е, гуманістичну діяльність в Росії, це частково вже є участь в бойових діях. Тобто партизани е, Росії, вони е, наражаються на, на ризики бути убитими, закатованими, пораненими, тому що там Еф Ес Бе робить саме так з ними. Тому е, я скажу так, нам хочеться більше, і може воно більше і буде, і воно буде, думаю, навіть точно, особливо те, що ми бачимо потенціал Кавказу е, чи Далекого Сходу, про це нам мовчать, але я думаю, там щось цікавеньке відбувається. Але е, уже це непогані паростки, просто що е, чим далі це буде триватися мобілізація, тим далі воно буде розгорятися. Я думаю, що все буде добре.
От той, який застрелив воєнкома, він, до речі, не мобілізовувався. І він на фото такий всміхнений, такий радісний. Йому, до речі, за карним кодексом Росії загрожує менше років за це, ніж тим, хто не хоче мобілізуватися. Ви, ви уявляєте, який прекрасний е, Історія сама пропонує, ми ні на що не натякаємо і ні до чого не закликаємо. Але сам факт цих покарань, він свідчить сам за себе. Там вісім років, а там десять років. А в мене більше, знаєте, ще, я думаю, що ви бачили це відео, яких мобілізованих в якусь частину там кинули, і виходить жінка, замкомандира по, я не знаю, там озброєнню, по чому, каже, у нас нічого немає, це купуєте самі, це купуєте самі, жгутів на всіх вас немає, значить, в дружин жінок там просите прокладки, тампони, якщо що, поранення, штовхаєте туди, ну, значить, все, всі ці гігієнічні засоби, і так ви будете рятуватися. Я не знаю, і цих людей ми чекаємо в полон. Це якість, якість військових, я от питаю вас, що з ними буде?
Треба розуміти, що мобілізація – це було не явище, скажімо, якесь агресивне відносно України. Це було явище, коли в Кремлі отак от просто зібрались пару, там, мабуть, один, тому що двох би до Путіна не пустили, там один генерал якийсь, і навіть не Шойгу, бо він йому вже не довіряє. Путін, керівник його охранки, і каже, там, Володя, нам, нам просто зараз буде все. А другий генерал каже, там нам точно все, уже вообще варіантів немає. І Путін каже, так а що ж делать? Я вообще не знаю, я там тільки кнопки вже навчився нажимати, де мені показано, що все прекрасно. І йому е, його там цей верховний гауляйтер по його золотих йоршиках по унітазах каже, мобілізація! Тому що сподівається, що хоча б таким чином його заберуть от від того, щоб обслуговувати Путіна в дворце, щоб його мобілізували. Е, тобто це захисна реакція на наш наступ. І, звичайно, вони намагаються, думають, так, що ми тільки в оборону станемо? Нет, ми будемо наступати. І наступати будемо кем? Всіма. А всіма почему? Потому що мобілізуємо вообще всіх, там, лікарів, айтішників, технологів, вообще там, батьків там, трьох дітей, там, одного е, годувальника в сім'ї. Таких випадків у них багато, я не жартую, це реально у них вже одного воєнкома зняли. <laughs> От, за це, що він мобілізував, ну, це я так, не знаю, це можу сміятись чи просто зловтішатись. Ну, коротше кажучи, у них там реально загребли у якихось там е, сім, родина, де одна дитина чи дві, один годувальник, його загребли і всім байдуже. Ну, коротше, по-русски все, через одне місце. Так от, і вони думають, щас вони, значить, як от при Жукові, при Сталіні, оці всі, ну не сказати орда, тому що це вже, скажімо, ну так, як от каналізаційну трубу прорвало, і воно все затопило так Україну, аж по саму Європу, і все хорошо. Но тут просто вже якби люди фахові військові, вони кажуть, ну треба ж просто порахувати якби насиченість мотострілкового взводу і роти Збройних сил України і мотострілкового взводу радянської армії чи німецької часів Другої світової війни кулеметами, наприклад, і зрозуміти, що так не пролізе. Тобто ванюшками не закидаєш нас м'яском, А плюс Іванюшок набагато менше. Тому цей план уже провальний, а я переконаний, що вони так само так і думають. Давай їх закидаємо м'ясом. М'ясом не вийде. Не вийде, тому що, ну, озброєння більше. Другий момент, це призведе до того, що ванюшки будуть гинути ще по дорозі, гинуть в п'янках, в драках, в бунтах, в розборках з кадировцями, в розборках з вагнеровцями, з ОМОНовцями. Там же всі всіх ненавидять, там будуть зеки з ментами, це все там уже прекрасно. Там уже прекрасно, коли під час харківського наступу росіяни там кляли ЛНРовців, ЛНРовці довели, що це інші росіяни, а там уже там один одного погрожували розстріляти. А цього буде більше, це ж були тільки квіточки. Так от, це, це воїнство буде бунтувати. І третій момент, їх справді немає чим ефективно екіпіровувати, вони потихеньку там дотягнуть, там якісь форми і так далі, но рації зв'язку у них не було вже на третій армійський корпус. На оцю всю орду не буде. Тому їх, їх буде триста тисяч. За я, їх, якщо було б триста тисяч, це взагалі було б сміхота. Но їх буде реально там тисяч, мабуть, там сімсот, більше не потягнуть, тому що, ну, і так розуміють, що все захлибається. Но вони реально їх, вони, не, вони кажуть про триста тисяч, щоб в Росії паніку не сіять, но їх реально тягнуть зараз з такими кількостями, що їх буде тисяч сімсот. Ну, це не призведе до стратегічних якихось е, проблем в Україні. Вони просто намагатимуться м'ясом зупинити якби темпи там деокупації вже о, о, рештків там Херсонської області, коли ми Крим відвоюємо, тому що ми встигнемо. Це буде, я думаю, що ще взимку. По всіх, по всіх показниках зараз, я думаю, що ми ще встигнемо багато чого зробити, перш ніж оцей вся орда чмобіків щось може на щось впливати. А, але далі з цією масою треба буде працювати якраз як внутрішній фактор дестабілізації Росії. Тобто мобілізацію, до якої ми, ми вимусили е, окупанта вдатися, це просто от уже розпишитесь, получите конець Совєтського Союзу. Це історична подія, і е, це не, не, не створює для нас е, ризика як для держави, хоча будуть, будуть важчі, звичайно, бої через там два, три, чотири місяці. Но е, це ставки підвищуються, але це для нас добре, тому що ставки підвищуються вже для того, щоб поставити крапку просто над е, Кремлем.
Євгена, ви таку п'яту швидкість включили, знаєте, і Крим повернемо до Нового року. <laughs> Ми тут рахуємо...
Ні, не Крим, не Крим, Херсон. Херсон.
А, Херсон, Херсон. Ну, дякую і на такій малості. Херсон до Нового року. А ми тут оперуємо якимось референдумами. Що про них кажуть?
Ну, референдум вони зробили для того, щоб намагатись нас налякати е, ядерною ракетою, е, нібито, ну, не прилітало воно по Білгороду, по Курску, і там уже окопи риють. Тобто це, ну, це на сміх. Е, це просто, знову ж таки, підвищення балів, підвищення ставок в дипломатії. Е, в даному випадку, коли я кажу про деокупацію Херсона, е, на це є великі сподівання, тому що там є велика проблематика російських військ, це всюди відомо і по радіоперехватах, і по тому, як вони несуть втрати. Там будуть важкі бої, Херсонська операція буде важча, тому що там є, ну, своя специфіка. Ну, я до чого кажу, тут не, не в Херсоні справа, я думаю, що просто за ці е, ближчі місяці у нас буде ще е, одна мінімум успішна наступальна операція, в якому масштабі ми побачимо, тому що росіяни вміють нас приємно дивувати.
А далі вже, да, далі будуть поступати вже ці мобіки, чмобіки, все-таки масштаб, вони десь, може, навіть спробують щось з Білорусі. Ну, поки що про це немає жодних ознак, но, скажімо, вони будуть намагатися якось розширяти лінію фронту, щоб нам зробити труднощі, щоб ми не підвищили темп деокупації. Якщо б не була проведена їхня мобілізація зараз, то тоді оці прогнози, які давали в тому числі наш ГУР, що війна буде до там весни наступного року, а тоді все, їм будуть гайки, то тоді би так і сталося, тому що вони вже зараз були виснажені максимально. Вони таку кількість загубили техніки і так і так були розбиті в Харківській області, що далі це просто як наростало, як снігова лавина. Чмобіками вони зараз посиляться, зменшать ці темпи. Ну, але просто цей процес розтягується, але стає більш гарячим. А в даному випадку ставки підвищуються, ми бачимо, що вже якби довкола Росії пішли оці от такі процеси там, по-перше, насмішок, по-друге, якби любі регіональні лідери, вони зараз будуть намагатися використати слабкість Росії для того, аби, можливо, прорости територіями, населенням, ресурсами. Знову ж таки, вже починаються по-любому процеси горизонтальних зв'язків окремих губернаторів Росії з якимись цими республіками, поки що це на рівні розвідок, роботи агентурної. Ну, я думаю, що Росіюшку будуть роздирати. От коли вони оголосили мобілізацію, це нам додало проблем, але це прискорило кінець Росії.
Я обіцяла нашим глядачам кілька коментарів читати. От дивлюсь, поки ви говорили. Куролесов. А я думаю, ничего там не изменится, ничего они не сделают. А милиции больше, чем всех людей, чтобы их в стойле держать. На цьому оптимістичному коментарі підходжу до питання про Лиман. Зараз офіційної підтвердженої інформації від Генштабу немає, але деокупація Лиману означає, що це такий, ну, важливий пункт, важливий там транспортний вузол, логістичний, північно-східний. Наступне – це вже Сватово буде Луганської області, наскільки я так по карті плюс-мінус орієнтуюся, що вже, ну, там їхній найбільший наступний а, такий а, точка.
Угу.
А, Лиман, не хочеться казати там скоро наш, чи таке запитувати, але чи активні там зараз відбуваються події, гарячі, скажімо так.
Ну, треба розуміти, що навіть коли у нас був такий успішний наступ, то все одно це, ну, коли я кажу про те, що стратегічно якби ситуація для нас розвивається позитивно і буде позитивно навіть при оцих очмобіках, це не значить, що бої будуть надзвичайно важкими в деяких випадках, тому що вони зараз на Бахмуті, наприклад, наступають. На Лимані, на Харківському напрямку, я там не був уже давненько, я не знаю, що там відбувається, але по всій динаміці ми бачимо, що там відбувається щось прекрасне і бавовняне, воно квітне навіть серед уже такого початку великої холодів осені. Е, наскільки там це розвинеться успіх, то діло в тому, що Я, наприклад, ну, не спостерігаю за там якимись деталями, там взяли село, не взяли село, тому що це якби типове таке військове там тягни-штовхай. Одні захопили, ми захопили, там спочатку вони, потім ми. Є сенс лише в масштабних операціях, які дозволяють виходити в фланги, оточувати, забирати техніку, розбивати штаби. Це саме те, що зробили ми на Харківщині, що призвело до, ну, кількість бронетехніки, артилерійських комплексів і танків, які ми захопили в полон під час Харківської операції, вона просто зашкалює. Це, мабуть, озброєння окремо взятих деяких європейських країн. Ну, там справді сто танків, сто шість, якщо не помиляюсь, там купа бронемашин. То до чого я кажу? По Лиману, оце село, що, містечко чи село, що було сьогодні звільнено на півночі, Рідкодуб, здається, то це ж іде якраз Лиманська операція для того, щоб з півночі перерізати логістику, і вже з Лимана вони десь розбиті, виснажені, або тікали, або їх там уже їх лопнуть. Оце якби працює грамотно українська армія. А те, що роблять свинособаки під Бахмутом, це лобові оці атаки, вони гублять свою піхоту. Це не значить, що нашим від цього легше, тому що там шалені йдуть бої, і ті, хто на таких лобових атаках стоїть, це просто, ну, солдати там, ну, там, не знаю, день служби йде за п'ятнадцять. А, але до чого я кажу, що коли ми аналізуємо хід боїв, треба зважати на те, яким є от оперативний задум. Це може знати лише командування, але поки що воно сюди нас демонструє, що воно переграє противника в рази.
Угу. Євгене, я питала військових експертів, пояснення логічно, вони мені не надали, кажуть, що самі не знають. Зараз переадресую питання вам. От ви згадали Бахмут, там вони в укріпрайон б'ються лобом, б'ються, б'ються, не можуть взяти. І в них така тактика зберігається всюди, де є ну, укріплені в З С У фортеці. На що вони так роблять?
<laughs> Хороше питання. Я думаю, що там справа в тому, що просто от якийсь генерал комусь щось пообіцяв, наспор, п'яний в бані, і отак от воно і відбувається. Я не думаю, що там є якийсь глобальний задум, навіть якщо вони там, ну, дорвуться до того Бахмута, що це щось, ну, чому не піти на інших напрямках, де було би там більш перспективно, не знаю. Хоча, може, вони вбачають цьому якийсь задум, може, є якась логіка, логістика їхня, постачання снарядів, щось квартирування, якісь обіцянки.
Угу.
Не знаю цього, не, не можу коментувати.
Угу.
Єдине, що ми знаємо точно, наприклад, щоб ви розуміли, великий задум русських генералів. Е, угрупування військ на Херсоні, біля, на правому березі, яке ізольоване від лівого берега Дніпром, е, <laughs> широко, широким і, і холодним зараз, то вони були з'єднані е, в одне от групування військ. Відповідно, ідіоти на лівому березі вимушено були прикомандировані, і вони, генерал командував те, що тими військами, що на правому березі, Хоча їм значно зручніше було би <laughs> бути з тими військами, що от Мелітопольський напрямок там на, на, на Запоріжжя. Ну, так от вони воюють. А чому так? Тому що хтось видає так от лінієчкою поділив по карті, каже, і все. А Дніпро там, да пофіг, вот тут, тут кусочек, тут кусочек. Вот ты этими командуешь, я этими. А логика, а логика ничего, подождет, мы же русские. Наша нам логика, у нас есть бутылка, бутылку можно пить, на бутылку можно сесть. Тому я не здивуюсь, що на Бахмуті це просто от якась іде дурка, яка не має ніякого сенсу. В принципі, з точки зору російських, а яка різниця, де наступати? Все одно в лобовую штурмувати, люди будуть гинути так чи інакше, якби по-дурацьки буде це зроблено. Тому, ну, слава Богу, що так воюють, слава Богу, звичайно.
Зрештою, з багатьох питань, як коли ми дізнаємося правду, то там виявляється, що логіки немає. Я підозрюю, що в цьому питанні буде так само. Ще одне питання. У військкоматах Москви та Петербурга мобілізованих зараховують до тероборони. Я, звісно, не військова ні разу, але тероборона – це ж територіальна оборона. Вони готуються обороняти Петербург та Москву, чи що?
Ні, вони ж, вони ж їм кажуть, що вы будете охранять только российские земли, все же понимаете, что, ну, специальная военная операция, она же не на российских землях. А потом, ой, а вы знаете, а специальная военная операция уже на российских землях. Ну, тепер е, тероборона у них буде от охороняти якби Херсон, вони ж думають, що це Росія, от <laughs> Херсон, там Бердянськ, е, той же самий там, не знаю, там Дебальцево чи оцей от Сватово, туди от Петербурж, Петербуржцан, ленінградців, от їх туди, от їх і відправлять як тероборону. Ну, буде, буде велике просто побоїще. Я тут що скажу, от, бо щоб всі думають, що я щось там надто позитивний, ну я ж знову ж таки, я ж оцінюю, я ж їх читаю, і мені їх читати вже їхній верес приємно, но е, що я в них вже побачив, це оце все стадо, воно все одне неозброєне, кинуте на убой, з дебільними командирами, з ідіотським планом, з обманом, е, зґвалтоване кадировцями, пограбоване ОМОНовцями. Воно все одне поперед вагнерівських тітушек, воно піде на убой, буде йти, помирати і буде йти. Тобто тут не треба очікувати, що буде здоровий глузд, що відразу здадуться, що збунтують. Ні. Тільки коли ми їх укоротимо, ну тобто ми вже зараз закопали професійну армію наполовину, вона почала відразу якби включати режим якби самозбереження. От коли ми закопаємо там певну кількість чмобіків, тільки тоді тваринний страх, оці розповіді про поля викошених просто мобіків, от тоді це до них почне доходити і вони почнуть уже щось здаватися і так далі. Тому е, всі ці тероборони і це гарматне м'ясо, воно частково воно спрацює в тому сенсі, що вони справді підуть воювати. В цьому плані, якби, ну, не треба мати зайвого оптимізму. Задум руського команди, ну, який цар, такий народ. Ну, дебіли, вони підуть реально, от, штабелями будуть дохнуть, це створить нам проблеми воєнні, але просто це не проблеми стратегічного характеру. У нас буде, ну, більше загиблих, будуть важкі бої, тобто це не призведе до, до нашої поразки і до їхньої перемоги. Перемога наша все одно буде, просто це справді трошки відтягнеться в часі. Але, повторюсь, це призводить в тому числі, коли от уже і чмобіки обваляться, і там почнеться паніка, і вже не буде ніякого резерву в Росії. От <clears throat> цей фактор дуже важливий, що ця війна не може вже бути розтягнена в часі. Тут уже поставлені на, на кон останні якби уже аргументи, ну і вони, вони слабенькі.
Мобілізовані росіяни дзвонять на гарячу лінію, дзвонять на гарячу лінію Міноборони, запитують, як здатися в полон. Це повідомляють офіційні особи. Звісно, вони раз по раз нагадують, як це зробити, як це зробити правильно. Публікують телефони. Я от доєднаюся до цих закликів, тому що, ну, слухайте, ну менше роботи З С У, зрештою. Давайте ми підтримаємо цей заклик Генштабу. Правильно, Євгена?
Звичайно. Я, до речі, ще мені обіцяли скинути офіцери, куди дзвонити і писати, як щоб організувати перехід і здачу в полон безпечно і в умовах там відсутності зв'язку, як це все організувати. Я ще цю інформацію не знайшов, вже розумію, щось шириться. Так що однозначно це треба поширювати без жодної іронії. Ну і ми розуміємо, що в принципі серед мобіків буде багато тих, хто хоче здатись в полон. І цю інформацію справді треба ширити. Я її буду ширити, я зроблю звернення до росіян, тому що це справді дуже благодатний ґрунт для того, аби вони здавались, і з цим треба працювати. Ну, я не буду тут давати ніяких порад спецслужбам, бо це смішно. ГУР в сто разів краще мене знає і працює, але я так собі скажу, що з моїх підозр, що будуть е, уже зараз працювати наші спецслужби, потім аби когось купляти, комусь обіцяти гроші, е, по-різному працювати, щоб, скажімо, прискорити цей процес, тому що, ну, перспективи дуже хороші. Багато хто в Росії, от уже хто навіть виїхав за кордон, або хто кого так силою загрібуть, е, вони просто стануть хорошими паростками для того, аби це все от прорвало. І це буде важкий процес, довгий, і треба багато прецедентів, але робота вже ведеться, і її обов'язково треба прискорювати, тому що ми не знаємо, коли його прорве, після яких втрат, після якої кількості здачі в полон, після якої кількості там диверсії і е, там внутрішнього саботажу цих чмобіків, коли от воно прорве е, цю греблю, і тому тут треба змагатися за кожного чмобіка, щоб він здався в полон. Тим більше ми справді розуміємо, що от уже коли оце попре, то їх справді, ну, треба збирати просто штабелями, там по тисячі людей, там показувати, от, там, не знаю, там НАТО туди, от що от вони тут, оце шматки нової Росії, постпутінської, от вони лишились живими, не пішли воювати. І такі от ці от е, персонажі, тобто вони справді там уже треба, щоб Європа займалася їхнім утриманням, харчуванням, тому що це, ну, це ти інвестуєш в кінець Росії, нагодуєш чмобіка, значить, е, забереш от останнє вже в кремлівського режиму. І це справді масштабний зараз процес, там, само собою, наших служб зараз е, гарячі часи, але з цим треба працювати, треба максимально ширити, у кого є друзі в Росії, максимально бомбіть, спамте, пишіть родичам ці телефони, навіть якщо вони за Росію, спамте, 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 коли цей телефон опублікують.
Угу. Угу.
Ви, до речі, зараз скажіть, де його знайти, я теж його гляну.
Пошукаємо, опубліку... опублікуємо обов'язково, Євгена. Я можу підсумувати лише: нам своє робить, як З С У, як і вам. Дякую вам за ефір і вам наснаги.